Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні розповідаю, як замаринувати скумбрію в домашніх умовах. Рецепт легкий та дуже смачний. Для початку приготую маринад. Для цього наливаю у каструлю чотириста мілілітрів води та ставлю її на вогонь. Додаю три невеличких лаврових листки і декілька горошин чорного перцю. Слідом додаю дві чайні ложки солі з гіркою та одну чайну ложку цукру. Додаю половину чайної ложки меленого коріандру, та це додавати не обов'язково. Слідом додаю дві столові ложки соняшникової олії та дві столові ложки оцету. Все це перемішую, доводжу до кипіння та знімаю з вогню. Даю маринаду повністю охолонути. Далі я беру дві цибулини та нарізаю їх напівкільцями. Особисто мені смачніше, коли багатенько цибулі, тому так раджу робити і вам. Далі переходжу до скумбрії. Попередньо я розморозила дві скумбрії вагою приблизно шістсот грамів кожна. Ретельно промиваю їх під чистою водою, відрізаю голову та хвіст і прибираю всі нутрощі. Дуже ретельно очищаю рибу зсередини. Скумбрію нарізаю на шматочки, не дуже великі та й не дуже маленькі. Я беру літрову банку та кладу на її дно шар цибулі. Добротний такий шар цибулі. Поверх цибулі викладаю шар скумбрії. Поверх скумбрії знову кладу цибульку, а поверх цибулі знову кладу скумбрію. І так до тих пір, поки банка не буде заповнена повністю. Заливаю все це маринадом та накриваю кришкою. Відправляю скумбрію у холодильник маринуватися рівно на двадцять чотири години. І вже через добу можна смакувати мариновану скумбрію. Саме за цим рецептом рибка виходить в міру солона, зовсім не жирна та дуже і дуже смачна. Мариновану рибу можна зберігати у холодильнику та споживати протягом п'яти-семи днів, та не більше. Якщо цей рецепт був корисним для вас, то не забудьте залишити вподобайку, написати коментар та підписатися на мій канал. Дякую вам за перегляд та до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.